Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав до мене Василь такими двома кобилами. Ця кобила, що справа, то вона дала, як я сказав, дорогу у Добрині у легку путь. Така, що цей.
Беру.
Дай Боже. А фараон мусив відробляти. <laughs> Добриню навчила, фараон мусив відробляти. Зараз кобила палиці. Зараз будемо пробувати парувати. Василь таки заказав з Польщі кантарів, брукінки, як хто каже. То кілько рік, Іва?
6.
6 років.
Ну. 6 років десь.
Кобили не продаєте?
Лошечка є по герою від неї. Дам.
По герою.
Ага.
Не продаєте?
Ні.
Нічого не продаєте?
Ні.
Всі хочуть тримати файні кобили для розведення гарних коней.
Десь лошечку покажемо. Є доньку.
Лошечку.
Ну.
Кобили дві файні, що ці, що з Чернівців Василь купив, то їхня домашня, то його тата. Вони трохи вже мають цих кобилів. А ці зараз будемо вийти, може, якщо буде палеці, то будемо пробувати Добриню. Гарно дивишся їм, знаєш, ці
Ну.
кантарі на них. Дві такі кобили якраз під пр-пр-пр. У нас трошки дощ іде, а то я спарасолив, а то коні добре годовані.
І куди було я потім?
Га?
Всі починає поправлятися.
Ця чернівецька? Ну так, коли ти був, рахуй, місяць назад. Ну, є відео, що ми Добриню запрягали. Десь місяць вже пройшов. Три тижні, ні, 3 тижні.
3 тижні десь так.
Тато, вона зараз вже відходить. Василь ніде. Ти ніде не їдеш. Ну,
Я не їду.
така є у них фіра, віз.
Гарно придуманий донкрат на тормоз, на шлейс, у нас колись так казали.
Не.
А ну, Вася, продемонструй цю роботу.
О, закигаєшся. Крутиш домкратом.
Це круте, а це закигає. Це з донкрата. Тут поставив, тут де я показую ногу, то поставив гуму, або бо в желізо воно не має такої опори. Там знизу так, аби це не ходило вліво-вправо.
Не клепало нічого.
А не клепає сам шлейс.
Ні. Ні. Він тугу собі цей там.
Що йде? І це відходить, тручає взад, вперед. Розумно. Що взад він теж тручить, так?
Так?
І це дуже, дуже удобна ця справа у мене. То, ага.
Що він клепати? Він не клепати.
Або він зварений знизу. Хіба би перевернули фіру догори ногами, аби ми показали, <laughs> як це виглядає. Так. То перед від чого?
Ступиці?
Так.
Тут всі чотири однакові ступиці. Точені.
Це точені спеціально, так? Оце у нас кажуть штильвага. Це йде на два коні. Але кінь, котрий остріший, той кине. <laughs> Переважно, ні?
Що, ваги треба.
Вага то регулює.
А вага стоїть на другій фірі.
А?
Вага на другій фірі стоїть.
Угу. Пр-пр-пр. Кобила парасолі боїться, бо у нас трошки погана погода. Це все вимальоване. Все так, як має бути. Що, пробуємо зараз
Да.
кобилу розпрягати, га?
Нам порва.
Так, йдемо, бо дощ іде, кобили мокнуть. Я йду виводити жеребця. Зараз вам це все. Забери її в сторону, він трошки погуляє, знаєш. А? Ні, та вона палить, тут не це. Зараз будемо парувати. Перон.
Болото. Трошки у нас погано. У нас трошки погана погода. Але нічого не зробиш. Весна прийшла, жеребці працювати мають заробляти собі на овес. Кобили лошатами тепер заробляють, а жеребці то, що парують. Бо раніше їздилося десь куди щось хтось заробляв, а зараз все поміняло. Суто тримає любителі, більшість любителів, що ніхто нікуди не їде. Суто, як сказати, тримають це як домашнє улюблене.
Ось.
Вічки.
Ну, чекай, тримай.
А ну чекай, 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 то.
Тримай.
А ну. Пр, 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 пр.
Зразу що обертає туди.
Так, вона обертається, бо вона знає, що треба робити. Це не... Вітька, де? Де? Отакі то у нас справи. 3 тижні назад Василь приїжджав до мене, щоб ми пробували Добриню вчити. Не пробували, таки вчили до пари, до кобили, то вона нічого не показала, взагалі не палилася. Зараз Василь приїхав день назад, і вона почала показувати, що вона прийшла в охоту. І зараз будемо навіть трошки фараон розігріється. Стій, стій. Діда. Є, вічте, є, є, є. Може одно на думці, він не хоче гуляти. Є! Є. А ну з нею в сторону прийдемо в кобилі тім. Другий підійде сюди. Що та показує? Забирай, забирай, Вася, цю забирай.
Це хліб.
Так?
Тоже. Тоже хоче.
Зараз будеш ти сидіти з дітьми, або те ще йдемо до церкви, ми будемо
Півдня не парувати це.
з татом це робити. Є, є.
Я казав, що через день настав.
Та, вже й друга показала. Бо Василь тоді приїжджав, то вона не хотіла. Зараз будемо пробувати одним другим. Будемо робити роботу. Вась, ти їх потихо спутуй. Цю можеш таку обернути сюди і спутуй. І зараз ми це все працюємо. Не клади, навіть нічого не клади. Кантар свій не клади, ми прив'язувати її не будемо. Ми лише тільки ноги зв'яжемо.
Давай, все.
Отака у нас.
Палець буде стояти.
А? Таку оберни сюди, допередом сюди.
Є! Я тобі діло.
О, передні ноги вище, задні нижче.
Я понял, понял.
І зараз ми це буде робота для двох жеребців. Фараон пішов на кобилу. Зараз заганяємо його. І буде друге відео на другому каналі. Бо зараз ще буде мати Добриня роботу. Трошки кінь підзагрів.
Дістала, дістала, що їй зробити? Похорон вилізе.
Сюди за мною. Ну дивись, кобила довольна.
Я.
Ні, десь.
Іште. Іште. Ну, фараон, за мною, за мною.
Всім дякую за увагу. Хто має кобили, дзвоніть, пишіть. Будемо щось розводити. Пробувати. Так. Фараон з Добринею попрацювали. Одні дали два рази, другі два рази. І щось мало би з того получитися. Зараз трохи болото, трохи їх пообмащували, але нічого страшного. Такі дві кобилі.
Кобили сі тиснуть. Зараз у дорогу дощик іде і буде все добре. І тому є два жеребці, бо як приїздять дві кобили одночасно, одну кобилу одним, другу другим, і добре є. Сідайте потихо, Славку, на фіру, чи ви як вже сідаєте, то
Давай, включай.
вже зразу, це у вас автомат. <laughs> Лиш сів на присідачку і коні рушають. Коли сказав мій вуйко, сідав і кричав, що команди не було. <laughs>
Добре, все.
Все, щасливо вам.
Ну, сідай, сідай.
Щасливо. Гай. Кобили живі, ну такі енергійні, добре годовані. Так, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Все, бувайте здорові!